Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Небезпека зі сходу. Російські військові вже біля кордонів України. Підтримка є. Уряд виділяє додаткові кошти на армію. Актуальні плакати. У Києві відкрилась нова виставка під відкритим небом. Обережно міни. Під Кримом та Херсонщиною російські окупанти почали закопувати протитанкові міни та розтягувати колючий дріт. Кордон встановлюють на Херсонській землі. Електрика на ка пе пе загарбників також іде з Херсонської області і платить за неї ве ем ес. У відповідь українці облаштували свій контрольно-пропускний пункт у самому Чонгарі. Окупація Криму триває. На Перекопському перешийку збільшується контингент військ Російської Федерації. У район Перекопу перекинута російська батальйонна група, сформована в Чечні. Крім бронетехніки, там зосереджено до двадцяти п'яти артилерійських установок. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, першочергове завдання цих підрозділів – не допустити входження на півострів українських військ до референдуму шістнадцятого березня. Потім накоплені сили можуть бути використані для вторгнення на материкову частину України.
Також в район Чонгара перекинуті підрозділи російських військ загальною чисельністю близько п'ятисот чоловік. Крім того, в район Фіоленту розгорнута батарея берегових ракетних комплексів «Бастіон-П». У Гвардійському обладнаний основний командний пункт російських військ.
Російська Федерація проводить ротацію військових на території Криму, щоб з боку основного складу, особового складу не проявилась лояльність до місцевого населення. Цей факт підтверджують у Міноборони України.
Ротація йде. Зараз війська спеціального призначення міняють на механізовані батальйони. Також є тенденція, заводять туди спецназ з Чечні.
Путін не заперечував, що в Криму його війська. Президент Росії Володимир Путін у розмові із народним депутатом України Мустафою Джемілєвим не спростував наявність російських військ у Криму. Про це Джемілєв сказав українським журналістам за підсумками телефонної розмови з Путіним у Москві.
Я говорив про присутність російських військ, але Путін цього не заперечував. Прямо так, наші війська там, він не говорив. Водночас він говорив, що дав розпорядження про те, щоб пильно стежили, щоб не було ексцесів з кримськими татарами.
Також Володимир Путін обіцяв кримським татарам гарне життя і просив, щоб вони не були втягнуті в конфлікт. Повітряний простір Криму буде закрито. Самопроголошений голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим Сергій Аксьонов у Твіттері повідомив, що шістнадцятого березня, в день проведення референдуму, повітряний простір над Кримом буде закритий. Такі заходи будуть проведені з метою безпеки, йдеться у неофіційному мікроблозі Аксьонова. Сьогодні ж в Криму почнуть видачу бюлетенів для референдуму. Про це повідомили у прес-службі Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Голова комісії з проведення загальнокримського референдуму нагадав, що зразок бюлетеня затверджений на засіданні комісії. Відповідно до постанови, бюлетень друкується російською, українською і кримсько-татарською мовами. Бюлетень друкується з усіма видами захисту. Всього замовлено півтора мільйони примірників. Нагадаю, офіційний Київ і країни Європейського Союзу не визнають загальнокримського референдуму, а відповідно і його результатів. Влада Криму хоче привласнити Чорноморнафтогаз та Укрзалізницю. Націоналізація власності українських держкомпаній на території республіки відбудеться вже найближчими днями. Кримський уряд запевняє, що приватні компанії чіпати не будуть, а вже за півроку кримський бізнес повністю перейде з української на російську податкову систему. Коміс... <clears throat> Комісія з проведення загальнокримського референдуму затвердила умови акредитації ЗМІ. Для того, аби висвітлити хід голосування шістнадцятого березня, потрібно надати цілий пакет документів як про саме видавництво, так і про журналіста особисто. До нього входять ім'я, прізвище, по батькові, паспортні дані, займана посада, контактний номер телефону, повна назва ЗМІ, його видавці, саме знаходження редакції, регіон розповсюдження, номери телефонів, імена дирекції. Завірена печаткою копія свідоцтва про державну реєстрацію або копія ліцензії Держтелерадіо. Перелік технічної апаратури, яка буде застосована для роботи, заявки на акредитацію можна подати до тринадцятого березня у прес-центр Верховної Ради Криму. Це можна зробити у будь-який спосіб зв'язку на офіційному бланку редакції з підписом керівника і печаткою. Заявки, подані з порушенням, розглядатися не будуть.
З кримського питання розпочалося сьогодні засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні його провів перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. У вступному слові урядовець наголосив, що український уряд засуджує несанкціоновані дії Росії. Разом з тим робить усе для боєздатності вітчизняної армії.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк з робочим візитом перебуває у Сполучених Штатах Америки, тому сьогодні засідання уряду проводив його перший заступник. Розпочав Віталій Ярема з болючого кримського питання, де жорстко засудив дії східної сусідки.
Український уряд, як і український народ, був і залишається на тій позиції, що присутність російських військовослужбовців та військової техніки в Криму поза межами розташування об'єктів Чорноморського флоту Російської Федерації є очевидним порушенням підписаних між Україною та Росією міжнародних угод та Конституції України.
Разом з тим урядовець запевнив, що всі дії виконавчої влади в країні спрямовані на підтримку української армії. Напередодні уряд виділив додаткових сто двадцять п'ять мільйонів гривень для українських військових в Криму. Сьогодні військових півострова забезпечують технічно.
Завдяки оперативним діям уряду військовим в необхідних об'ємах доставляються паливно-мастильні матеріали, вирішується питання поставок речового майна.
Віталій Ярема запевнив, що уряд працює під пильним наглядом Євромайдану, тому першочергові завдання в Кабміні – це подолання фінансової кризи, встановлення миру і спокою у державі та неупередження розслідування масових вбивств громадян. Яна Курченко, Артем Котасов, Соціальна країна.
Добкін проти. Колишній губернатор Харківщини оскаржить вчорашнє рішення суду. Михайло Добкін вважає незаконним обрання йому запобіжного заходу у вигляді утримання під домашнім арештом і має намір подавати апеляцію. Нагадаємо, екс-губернатора підозрюють у посяганні на цілісність держави. Заочно заарештований. Московський суд заочно арештував лідера правого сектору. Дмитра Яроша звинувачують у публічних закликах до тероризму та екстремістських діях. Він оголошений Росією в міжнародний розшук. У свою чергу у прес-службі Генпрокуратури України запевнили, підстав для затримання і видачі українського громадянина іноземній державі немає. Не відключили. Провайдери саботують рішення про відключення російських телеканалів. У Києві ретрансляцію російських каналів продовжує один з найбільших операторів – компанія «Воля», а також невеликі провайдери. Нагадаємо, раніше Нацрада України з питань телебачення і радіомовлення вимагала від провайдерів до дев'ятнадцятої нуль нуль одинадцятого березня припинити ретрансляцію каналів «Вісті», «Росія двадцять чотири», О Р Т, Р Т Р «Планета», Ен Те Ве «Мір». Також було рекомендовано забезпечити ретрансляцію в мережах відключених в Криму телеканалів А Т Р і Чорноморської Т Р К.
У Криму новий медіапростір. На півострові створили новинний телеканал «Крим двадцять чотири» та інформаційне агентство «Кримінформ». Про це повідомив міністр з інформації та масових комунікацій Криму Дмитро Полонський. Телеканал створили у співпраці з російським «Росія двадцять чотири». Він вже почав мовлення на базі державної телекомпанії «Крим». Тепер там функціонуватимуть два телеканали – Д Т Р К в переформатованому вигляді і канал новин «Крим двадцять чотири». Нагадаю, раніше самопроголошений голова Ради міністрів Криму Сергій Аксьонов видав розпорядження, згідно з яким на території півострова припинили мовлення два українські телеканали «один плюс один» та «П'ятий». На їхній частоті тепер транслюють перший національний канал Росії і «Росія двадцять чотири». Вони повернулися. Зниклі кілька днів тому активісти і журналісти в Криму знову вдома. Шоковані, розповідають небагато і на публічні виступи не погоджуються. Як українські медійники провели останні дні, розповіли їхні родичі.
Останній раз Катерина Рахно зі своїм чоловіком Євгенієм розмовляла дев'ятого березня близько опівдня. Потім зв'язок із ним зник. Додому чоловік повернувся лише вчора ввечері.
Состояние у него не очень эмоционально хорошее. Он очень возбужден и, ну, немного не в себе, поэтому сейчас он дома.
Те саме про свою доньку розповідає і Марина Максименко. Олена, хоч і робить вигляд, що ціла і неушкоджена, дуже стривожена.
Она тоже эмоционально очень возбуждена, заснуть у нее не получилось. Сейчас она дома уже связывается с информационными какими-то агентствами, уже все звонят, то есть она уже пишет колонки, уже включилась в работу.
Зі слів постраждалих, їхні рідні розповідають страшні речі. Їх тримали на холоді, потім у темних камерах принижували і били.
Мужа моего есть побои, была сережка в ухе, вот здесь вот на хряще. Ее вырвали, есть на голове след от удара прикладом. На животе у него есть синяки. К виску ставили оружие, а после этого там на два сантиметра отодвигали и начали стрелять.
Дратувало бандитів, коли полонені журналісти говорили українською, змушували зізнатися, що пишуть за гроші.
Сколько вам платят? Признайтесь, что вы писали заказные статьи. И основной вопрос был, они не верят, что это все происходит бесплатно.
Голодом не морили, годували тричі на день, дівчатам давали навіть шоколад. Забрали усі особисті речі, гроші, професійну техніку і навіть книги. Понівечили авто одного з активістів, потім відпустили, не висунувши жодних вимог. Для чого людей викрали, теж не пояснювали. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Країни Великої Сімки закликали Російську Федерацію вивести війська з Криму та почати переговори з Україною. Росія повинна вивести свої війська, повернути їх чисельність до докризового рівня та почати переговори щодо врегулювання ситуації з Україною. Про це йдеться у спільній заяві лідерів країн Великої Сімки. Раніше повідомлялося, що Росії може дорого обійтися вторгнення в Крим, так як країни Великої Сімки можуть ввести санкції проти Росії. Нижня палата Конгресу С Ш А вже схвалила резолюцію, яка підтримує ідею введення санкцій відносно Росії. Прийнятий документ не має силу закону, а лише відображає позицію Палати представників. Резолюція засуджує порушення суверенітету України і закликає ввести санкції стосовно високопосадових російських офіційних осіб, державних банків та інших державних органів. При цьому санкції С Ш А та інших провідних західних країн будуть стосуватися лише окремих осіб, тому що широкі обмеження ризикують безпосередньо зашкодити бізнесу. Крим украли. Канцлер Німеччини Ангела Меркель розкритикувала захоплення Криму російською армією, наголосивши, що Кремль вкрав український півострів. Німецька сторона в конфлікті у Криму буде дотримуватися так званої трьохсторонньої стратегії. Берлін буде допомагати Києву і водночас продовжуватиме переговори з Кремлем. Меркель зауважила, що Німеччина повинна вказати Росії, де межа її діяльності.
Ми вже можемо говорити про анексію, оскільки Росія відбирає Крим в України. Ми не повинні дозволити цьому статися.
Росія має припинити спроби анексії в Криму. Про це заявив президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу. Він також зазначив, що референдум про статус Криму є незаконним. Будь-яка спроба його узаконити суперечить українській конституції і міжнародним нормам.
Ми закликаємо Російську Федерацію зупинити всі спроби анексії Автономної Республіки Крим, яка належить Україні. Треба негайно провести деескалацію ситуації і знайти політичне рішення, спираючись на міжнародні норми.
Не тільки Крим у небезпеці. Одеська, Херсонська, Луганська та Донецька області під прицілом уваги росіян. Саме туди були спрямовані дії військових країни-сусідки. Проте диверсійні групи затримуються. Як українська армія захищатиме кордони держави? Дивіться в сюжеті Лани Маяковської.
Російські війська можуть за кілька годин опинитися у Києві. Про це повідомив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Він наголошує, ситуація критична не тільки у Криму, а й на Південному Сході. Мова йде про десятки тисяч російських військових, сотнях танків, бе те ерів, літаків, які підтягнули до кордонів України. Наразі українські підрозділи розташовані таким чином, щоб атаки можна було відбити з будь-яких напрямків.
Це угрупування перебуває в безпосередній близькості до українського кордону і фактично за кілька годин переїзду до столиці України Київ. Такі ж подібні угрупування знаходяться зі східного Слобожанського напрямку, з південного Донецького напрямку, з Запорізького напрямку, на території Краснодарського краю, а також на території Придністровської Молдавської Республіки.
Збройні сили України в повній бойовій готовності, заявив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Незважаючи на складну ситуацію, українські прикордонники проводять ряд операцій. Зокрема, їм вдалося не допустити проникнення на територію України майже чотирьох тисяч громадян Російської Федерації. Із них тридцять шість осіб, причетних до екстремістської діяльності. Серед них як російські агітатори, так і представники найбільш елітних спецпідрозділів російської армії, які прибувають з метою диверсії.
Що в південно-східних областях України планувався дзеркальний сценарій того, що відбулося в Криму. Тобто спочатку захоплення адміністративних будівель з залученням збройних людей, а потім вимога проведення референдуму про відділення від території України.
До мобілізації вже готові сорок тисяч добровольців, запевнив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Завтра в Верховній Раді мають прийняти закон про створення Національної гвардії. Водночас в ер ен бе о повідомляють про зростання кількості біженців Криму. В Україні їх готові прийняти та забезпечити захист. На думку Парубія, кількість біженців надалі зростатиме. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Діячі культури Росії підтримали дії Путіна в Криму. У списку вісімдесят шість прізвищ. Серед них Надія Бабкіна, Сергій Безруков, Федір Бондарчук, Михайло Боярський, Олег Газманов та інші. Міністерство культури Росії на своєму сайті опублікувало список російських діячів культури. У повідомленні йдеться, цитую, «У дні, коли вирішується доля Криму і наших співвітчизників, діячі культури Росії не можуть бути байдужими спостерігачами з холодним серцем. Ми хочемо, щоб спільність наших народів і наших культур мала міцне майбутнє. Ось чому ми твердо заявляємо про підтримку позиції президента Російської Федерації щодо України та Криму». Кінець цитати.
У відповідь українські кінематографисти звернулися до російських колег. Кіра Муратова, Лариса Кадочникова, Роман Балаян та інші поширили звернення, в якому йдеться не вірити в фашистських молодчиків і войовничих націоналістів, про які повідомляють російські ЗМІ, і закликають казати ні планам роз'єднати український і російський народи. Підтримує Україну і російський виконавець Андрій Макаревич та французький письменник Фредерік Бегбедер. На думку останнього, Україна давно має бути частиною Європи. Він слідкує за подіями останніх трьох місяців і дуже пишається українцями. Актуальні плакати з'явилися на Хрещатику. Біля ЦУМу відкрилась вулична виставка. Всі роботи дизайнерів-графіків присвячені темі військових дій у Криму. Як стіни будівель перетворилися на галерею і про що картини, дізнавалась Лана Маяковська.
Галерея під відкритим небом. Стіни будівель у центрі Києва поступово перетворюються на арт-майданчик. Біля центрального універмагу дизайнери графіки вивісили свої роботи, люди проходять повз і діляться враженнями.
Они призывают к миру, к дружбе, взаимовыгодному сотрудничеству между странами.
Україна єдина і неділима.
Ну, я дивлюсь, що тут, мабуть, відповідь на всі питання стоїть по Майдану, по всьому.
Вже через п'ять днів після старту акції спілка дизайнерів України отримала більше півтори сотні робіт від кращих дизайнерів графіків світу.
Взагалі дуже відчувається також міжнародна підтримка. Наскільки я розумію, це ем, міжнародна така була акція.
Аргентина, Арменія, Білорусь, Німеччина та Росія. Більше сорока країн виступили на підтримку України. Нинішня ситуація в Криму нікому не до вподоби.
Крим – це Україна. Це наша частинка, без якої ні Криму без нас, ні нам без Криму.
На цьому дизайнери не зупиняться. Кращі роботи в рамках акції «Голос світу», надруковані у форматі листівок, будуть відправлятися туди, де нечутний голос світу, а саме до Москви, особисто Володимиру Володимировичу Путіну. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Майдан зізнався у коханні кримчанам зворушливим відео. Абсолютно різні люди на Майдані тримають у руках табличку з написом «Ми любимо кримчан». Активісти зняли ролик для того, аби жителі автономії відчули підтримку майданівців. Відео для тих, хто думає, що на Майдані у Києві зібралися люди агресивно налаштовані проти Криму і кримчан або російськомовних. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Тримайтеся.